Вітання усім! Сьогодні ми з вами продовжуємо таку тему, як множина іменників, та поговоримо про винятки. І найпоширенішими винятками із цього правила є слова a man – чоловік, у якого тверда е переходить у м'яку е. Так само і слово woman. Тут той самий, бачите, є у нас корінь, тому той самий перехід. Тільки читатися уже буде women. Наступні слова типу a goose, a tooth, a foot. Гуска або гусак, зуб і стопа. Тут маємо дві O. В ось цих випадках ми дві O міняємо на дві літери І. Geese, teeth, feet. Наступним є дуже відоме слово child. Хоча цікавість цього слова полягає в тому, що слово children більше люди знають, ніж a child. Наступне a mouse – миша, mice та an ox – бик, oxen. Отже, це найвживаніші випадки винятків. Звичайно, ми маємо пам'ятати, що якщо man переходить в man, woman у women, то і слова типу, наприклад, an Englishman. Так як тут є man, воно перейде в Englishman.
Ой, дивіться, бачите, пропустила буквочку. Так само може бути, наприклад, a Frenchman, Frenchman і так далі. Якщо тут woman, така сама точно історія. Тобто English woman, English women, French woman, French women. Але із цього а, правила є теж свій, <laughs> називаємо так, виняток. Це слово a German. Німець або, ну тут німець або німкеня, німкеня тут не буде, німець. Отже, німці буде Germans. Ось це слово є своєрідним, а, як би це правильно назвати, винятком із винятка. А також я хочу, щоб ви ще запам'ятали слова, які мають однакову форму в однині та у множині. Це три найпоширеніші слова. A sheep – вівця, відповідно, вівці теж буде sheep. A deer – олень, відповідно, олені теж deer. І a swine – це у нас лебідь. У множині лебеді теж буде swine. Ось ці слова є найпоширенішими винятками із теми множини іменників. Наступне відео ми будемо опрацьовувати ось цю множину на практичних прикладах. А я вам дякую, що ви зі мною. Не забудьте підписатися. На все добре!